One, two, three, action!
Готуємо саджанець до посадки. Потрібно зрізати, вкоротити довжину пагонів, для того, щоб рослині було легше вкоренитися. І також тут є невеличкі плямки, я не знаю, що це таке, бажано все зрізати і ще й обробити препаратами міді. Потрібно підготувати кореневу систему. Корінці зростають вже за межами контейнера, потрібно їх розправити і обрізати. Ніж продезінфікувала, роблю такий як хрест. Оце все розправляю і зрізаю, тому що воно виглядало поміж контейнера. Це все зрізаю. Нічого страшного немає, ми вкоротили довжину пагонів, тому рослина зможе вкоренитися. А все, що залишилося, ми розправляємо. Саме тоді рослина і вкорениться, а не буде зростати, як мочалка, коренева система. Приблизно так. І я перед тим, як це все робити, замочувала саджанець у воді. Тому це все вологе і легше розправляти. Білі корінці, живі корінці, значить все добре. Занурюю саджанець, засипаю ґрунтосумішшю. Можна трохи заглибити, якщо тут голі пагони, трамбуємо, поливаємо.